У Російській Федерації тим часом загострюється криза в аграрному секторі. Невдалий сільськогосподарський сезон змушує влади країни-агресора визнавати проблему навіть на офіційному рівні, хоча й намагаючись при цьому приховувати справжні масштаби катастрофи за ефемізмами. Оцінки російських експертів дещо різняться від, скажімо так, поганого до ще гіршого. Одні кажуть, поточний рік може стати ще більш провальним для російського агросектору, інші, ніж попередній, до прикладу. Інші ж кажуть, так само буде невдалим, як і 2024. Сходяться в одному – кращих показників в 2025 годі чекати.
Поки що, скажімо так, усі прогнози – це навмання. Але можна однозначно стверджувати, що врожай буде меншим, ніж отриманий у 2024 році, бо якийсь із ризиків так чи інакше спрацює. Якщо ж ризики не спрацюють, то в найкращому разі він буде приблизно на рівні минулого року – 125 мільйонів тонн. Більшим він вже за визначенням бути не може.
Аномальні погодні умови вдарили по всіх ключових регіонах. Це, наприклад, південь країни, він потерпає від рекордної спеки та посухи, тоді як центральні області заливають надмірні дощі. Центробанк Росії, до прикладу, вже визнав втрату близько 8% посівних площ лише у південних регіонах.
Неврожай є одним із ключових ризиків для економіки Росії разом з валютними коливаннями та бюджетними витратами. В окремих регіонах може виникнути навіть локальний дефіцит продовольства.
Статистика збору врожаю демонструє катастрофічне падіння порівняно із попередніми роками. За даними Служби зовнішньої розвідки України, станом на 11 липня ситуація критична, зібрано більш як удвічі менше, ніж за аналогічний період минулого року. Середня врожайність впала з 41 до 31 центнера з гектара. У найбільш постраждалих районах врожайність знизилася до критичних 3,5 тонн з гектара. Намагаючись приховати масштаби аграрної катастрофи, російська пропаганда запровадила новий термін – компактний врожай. Цей евфемізм покликаний замаскувати реальні проблеми та не допустити паніки серед населення.
Якщо говорити про ландшафт цього сезону, то у нас вийшов певний компактний урожай майже всіх культур. Назвати його маленьким ми не можемо, але компактний – це, мабуть, найвлучніше слово.
За даними Українського центру протидії дезінформації, навіть за офіційною статистикою продаж зернових у червні впав більше як на третину у річному вимірі. Влада країни-агресора традиційно звинувачує в усьому негоду та ворожі дії Заходу, уникаючи при цьому визнавати системної кризи.
Це наслідок комплексної кризи, спричиненої не лише несприятливою погодою, а й міжнародними санкціями. Через обмеження стало складніше імпортувати якісне насіння, гербіциди та сучасну сільгосптехніку. Також погіршилася логістика. Доступ до фінансування і страхування агробізнесу значно ускладнився. Сільське господарство було однією з ключових галузей експорту для Росії, але наслідки санкцій стають системними, і про них вже не можуть мовчати навіть державні органи. На тлі зниження обсягів і якості врожаю пропаганда навіть запровадила новий евфемізм – компактний урожай, щоб не викликати паніку серед населення.
Російські агроаналітики, і, в принципі, на один, їх дуже багато, вони вже б'ють на сполох і кажуть, що це справжня битва за врожай. І ми знову програємо. Це цитата. Аграрна криза вже призводить до прискорення інфляції в Росії, зниження врожайності та погіршення якості продукції безпосередньо впливає на ціни продуктів харчування, які становлять значну частину споживчого кошику. Окрім санкцій, які обмежили доступ до якісного імпортного насіння, а втрачено до 70% імпортного фонду, масло у вогонь підливає і подорожчання енергоносіїв. Тарифи на електроенергію зросли на 11,5%, плюс 20% на бензин. Крім того, росіяни мають логістичні проблеми та ускладнення доступу до фінансування агробізнесу. Відтак, в Росії аналітики прогнозують і, так би мовити, прогнозують і разом з тим дуже обережно говорять, що вони очікують зростання цін на хліб, крупи та овочі. Якщо погодні умови не стабілізуються, найближчим часом Росія може зіткнутися із серйозною продовольчою кризою. Увага, це кажуть самі аналітики. Ну і маємо вже перші результати цього, тому що російська влада планує запровадити державний контроль цін на основні продукти. Міністерство аграрної політики Росії направило запит виробникам щодо можливості введення цінового регулювання на ключові продовольчі товари. Це овочеву продукцію, молоко та м'ясо птиці. Про це стало відомо виданню «Комерсант», яке ознайомилося із відповідним листом відомства. Коригування умов договорів дозволятиметься лише раз на рік.
Зараз неможливо прорахувати та встановити ціни на рік уперед. На собівартість продукції впливають законодавчі ініціативи, видатки електроенергію, паливо, логістику. Якщо виробникам стане невигідно працювати за встановленими цінами, вони можуть зупинити виробництво.
Згідно з інформацією, отриманою Комерсантом від власних джерел, представники галузевих асоціацій вже висловили категоричне несприйняття урядової пропозиції. Намагання адміністративно впливати на формування цін демонструє поглиблення економічних труднощів у Російській Федерації, які викликані міжнародним обмеженням та фінансовим навантаженням від агресивної війни. Але, як показує історичний досвід, такі методи призводять до товарного дефіциту та активізації нелегальної торгівлі.